Всім привіт! Хотів пару слів розказати про вінець стартера. Буває так, що виїдає в одному місці вінець, вірніше вінець маховика. Що в одному місці виїдає, бо в одному місці стає мотор, стає в такті стиску і виїдає, але на то є багато інших причин. Перша причина: буває, що нема доброї маси мотора з рамою, і воно заіскрить, і поки заведеш, то стартером пару раз крякне і з'їдає зуби. Але є ще багато інших причин. Є, наприклад, як визначити, чи заходить добре в зацеп і чи залітає добре бендікс стартера. Для того треба зняти силову клему і нажати на кнопку стартера. Ось бачимо, у мене заходить не до кінця. Це перша причина. Друга причина. Відпусти. Ану нажми ще раз. Сонце світить, не дуже видно. Треба дивитися, наскільки зуби заходять в зацеплення. Тут, як видно, в мене теж не дуже заходять зуби в зацеплення, але як купив новий мотор, то там взагалі малий зацеп був. То я отут проточував пильником отвори еліпсом, і тут отвір, і оцей пропилював, щоб попхати стартер далі. Ще може бути така причина, якщо ми зняли ось ту плиту, де кріпиться сапун, і заодно і стартер. Якщо поставили грубу прокладку, то буде також стартер тікати назад. Там має бути відносно тоненька прокладка. Далі, якщо, наприклад, вже той вінець виробило, то його можна просто збити, нагріти до 150-200 градусів і посунути, скажімо, градусів 90, 180 чи ще там трошки, і пересунути в друге місце поставити. Але першочергово треба знайти причину, тому що за рік часу воно не має так виїдати вінець. От як бачимо, у мене відробив мотор 1,5 року, вінець ціленький. Якщо б я стартер не посунув ближче до маховика, то в мене вже, напевно, теж зуби пішли або бендікс, або тут на маховику. Тому перш ніж пересувати вінець, треба знайти причину.